Це ріка. Подивіться, всі. Дивіться, поряд на дорогу. Боже, люди на мості стоять і дивляться. Я не можу.
Спокійно, спокійно, спокійно. Дивіться, що твориться.
Покинути бачила платище. І люди стоять на мості, здуріли. Подивіться, видите, куди ви пішов платище.
Все, того пішла колиба спати. Каже Стьопа, що вночі волосянку людей на КамАЗі старого лиця вивозить. Там далі потопило.
Подивіться, ребята, видите, куди хижики все сюди їде.
Дивіться, дивіться, все вода.